Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час нічної атаки пролунав потужний вибух у місті Яремче. Тривогу оголошено не було, у небі не були помічені літальні апарати. Телеграм-канали пишуть про вибух поблизу однієї з військових баз. Дуже схоже на диверсійну роботу. Подробиць і місце розташування давати не будемо. Чекаємо на офіційну інформацію. Диверсанти та кроти не сплять. Потрібно бути обережними. Пише телеграм-канал «Спалах». За даними телеграм-каналів, вибухи лунали поблизу Бескидського тунелю. Росія хоче перерізати залізничний шлях до Європи, у тому числі, крім того, били і по Стрию. По суті, по вузловій станції. За якийсь час ракета «Циркон» може долетіти до вашого міста, рахуйте приблизно самі. До Києва за приблизно 3,5 хвилини, до Львова за 5,3 хвилини, до Дніпра 2,5 хвилини, до Вінниці 3,6, до Харкова 3,9, до Одеси 1 хвилина. За словами експерта військового порталу Defense Express Івана Киричевського, циркони у Києві чи Львові могли наробити більше біди. Середня швидкість цього російського непотрібу 9 тисяч кілометрів на годину. Цього разу атака була не такою масованою, як 29 березня, втім, на жаль, і сьогодні частково вдалою. Продовжують бити по наших ГЕС. 29 березня Росія завдала нового комбінованого удару по Україні шахедами, крилатими ракетами 195 МС та аеробалістичними кинжалами з Міг-31. Під час масованої атаки, яка тривала всю ніч, росіяни випустили 99 ракет різних видів і дронів по об'єктах енергетики України, повідомили вранці повітряні сили. 58 шахедів і 26 ракет вдалося збити. Під ударом були 10 регіонів. Внаслідок атаки є поранені. До медиків звернулися 6 людей, серед них дитина, повідомили в МВС. Зруйновані близько 10 приватних будинків. В результаті масштабної атаки на енергосистему є пошкодження енергетичної інфраструктури у Дніпропетровській чи Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській, Чернівецькій областях. У деяких регіонах почалися аварійні відключення електрики. Компанія «Укренерго» повідомила, що пошкоджень зазнали теплові та гідроелектростанції у різних місцях країни. Росія знову вдарила по району міста Стрий на Львівщині, де розташоване велике газосховище. Уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в області. Через масовану ракетну атаку в Україні Польща вночі піднімала в повітря авіацію. Атака розпочалася після опівночі з шахедів, які майже всю ніч атакували центральні та західні області України. Розвідуючи систему ППО, після четвертої ранку на територію України залетіли запущені 195 МС крилаті ракети, а близько п'ятої ранку Росія вдарила кинджалами. Як повідомили повітряні сили, Росія запустила кілька кинджалів, які вдарили по Львівщині біля Стрия. У це місто росіяни били під час атаки 24 березня по газових об'єктах. Про удар кинджалом біля Стрия Повідомив керівник Львівщини Максим Козицький. При цьому приблизно 5 годин ранку, як повідомили повітряні сили Росії, балістичними ракетами вдарила по південних і центральних регіонах, зокрема у напрямку Кременчука та Дніпра. Там лунали вибухи. Також повідомляли про удар біля Миргорода. Після 5 години ранку перші групи крилатих ракет з Ду-95 через Волинь досягали Львівщини. Через решта ракет прямувала на захід через Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Зрештою, ракети попрямували у бік Івано-Франківська. Біля цих міст, як повідомляли у соцмережах, лунали вибухи, працювала ППО. Після 5:30 повітряні сили кілька разів повідомляли про нові атаки ракети, які атакували цілі біля Франківська. Під час минулих атак на цьому регіоні росіяни били по Бурштинській ТЕС. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.